Я зараз запрошую на сцену одного з тих, про кого я говорю, одного з керівників молодіжної організації «Батьківщина молода», керівника Київської обласної організації «Батьківщини молодої», якого ви вже добре знаєте і, я думаю, любите і поважаєте, як і я. Ярослав Кучер!
Слава Україні! Друзі, після нашої вчорашньої ночі, після того, як ми з вами тут, як герої, зібралися захищати нашу країну, наш Майдан, Верховна Зрада продовжує показувати, що цей орган вже абсолютно неефективним. Вони вже голосують, знаєте, вже не кнопки давлять чотири руки, а вже голосують своїми оцими руками. І я вважаю, що після сьогоднішнього голосування ганебного ці руки їм треба відрубати. Правильно? Верховній Раді ганьба! В нас, друзі, був хоча б один більш-менш легітимний орган, де наші депутати опозиційні, хоча і в меншості, але могли доносити свою позицію, могли якось блокувати ці ганебні рішення, які приймаються проти українського народу. Але вже ця Верховна Рада, як будівля, вона сьогодні вже стала непотрібна. Мені цікаво, з якою огидою на цих депутатів сьогодні дивився весь світ. Де так голосують? Мабуть, інший варіант, де можуть таким чином голосувати, це десь в Африці. Оце плем'я сіло біля костра, і вони там щось руками голосують, машуть. Правильно я кажу? Ганьба цій Верховній Раді! Замість того, щоб Верховну Раду, як законодавчу владу, як законодавчий орган вищий, зробити нормальним майданчиком для всенародної української дискусії, для вирішення питання, яке розв'язалося тут, де є проблема в Україні, революція відбувається. Влада, розуміючи, що більшості в них немає, що вже навіть депутати з регіонів почали виходити, бо це вже клеймо регіонала, це, мабуть, вже гірший фашиста в Україні, правильно? Вони вже під команду знайшли там якусь купку відданих президенту людей, які почали, знаєте, вже на останньому вздосі робити свої дії. Їм треба було прийняти бюджет. Те, що вони там прийняли, ми не сприймаємо. І жити по цьому бюджету не будемо, правильно?
Вони цей бюджет позакладали для однієї сім'ї мільярди, позакладали на цих тітушок, яким ціна не 300 гривень, що їм там платять, їх ціна 10 гривень, максимум, правильно? Зараз подивимося, що буде відбуватися, тому що день-два вони там померзнуть, побухають на морозі і поїдуть додому, тому що вони там стоять за гроші і ідеї жодної нема. Тому ми їм зараз в Маріїнський парк, в адміністрацію президента, на Грушевського скажемо наше гасло: «Банду! Банду! Банду!» Дякую, друзі. Ви знаєте, чому сьогодні отой старий дід, рибак, який нібито керує Верховною Радою, мабуть, не голосував. Він нашу банду геть чує. В нього там його вже склянка з валер'янкою вже випадає з рук. І будемо кожен день йому показувати банду! Вони зараз, друзі, будуть під шумок розповідати, що вони такі великі законотворці. Вони, крім бюджету, прийняли ще закон про те, що можна в судах без нашої участі вже щось там розглядати. Вони прийняли поправки, щоб депутатську недоторканність, яка, звісно, зараз буде розповсюджуватися виключно на опозиційних депутатів, щоб можна було легко на них тиснути і притягати до відповідальності. В нас зараз з діючого якогось оплоту більш легітимного залишилися тільки депутати. Та й то не всі. Деякі, які були з нами на Майдані, сьогодні проголосували за бюджет, за подачку на свій округ. Такі, як Олесь Доній. І я вважаю, що ми теж повинні сказати ганьба цьому. Чим він там керувався? Хай виходить і скаже нам, що ми стоїмо, боремося проти банди, стоїмо, захищаємо один одного, захищаємо Майдан, захищаємо Київ. А вони там щось голосують там між собою. Як таке можливо? Хай виходить і покається зі цієї сцени, правильно? А якщо не хоче, будь ласка, відставку і наступного обирати на цьому окрузі. Правильно я кажу, друзі, так чи ні? Крім цього, почалися. Ви знаєте, що ми, «Батьківщина молода», зараз займаємося підготовкою документів, щоб по всій Україні оці доробла кам'яні Леніни позносити. В нас, до речі, ще і Сталіну є, і Дорошевичу є, і там Косіору, вони ще позалишалися в Україні. Це не так афішується, але виходячи з офіційних відповідей адміністрації обласних та районних, ми це знаємо. Ми по Київській області дуже гарно цю схему зараз робимо, щоб юридично, законно знести. Але Але знаходяться в Борисполі оці міліцейські, знаєте, не хочу в прямому ефірі зі сцени сказати, хто вони є, скажу одним словом, менти, які нібито хочуть ставити пам'ятник під охорону, під сигналізацію. Друзі, що це за такий пам'ятник в Україні, що його треба охороняти від людей? Може, є якась проблема з ним? Може, треба задуматися, щоб його там не було? Що ми з ними пам'ятником зробимо? Знесем, правильно? Знесем кожен. А ті, хто будуть за нього триматися руками і ногами, знесем разом з ним. Тому краще тримайтесь подалі. Друзі, зараз ми розуміємо, що в цей складний час вже всі органи влади дискредитували себе. Я вважаю, що скоро ми з вами повинні будемо створити свою владу, яку ми будемо поважати і виконувати. А цю владу ми їм скажемо: банду! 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 Вони вже догралися. На Майдані з кожним днем все більша кількість людей. Є певні керівні органи, є певні вже свої рухи. Тут, дивлячись навіть почати з охорони, з сотників, які нас з вами захищають, з афганців. Тут же все Міністерство внутрішніх справ можна сформувати. Правильно? І ми будемо довіряти цим людям. Я думаю, що трошки залишилося, трошки нашого терпіння. Коли в Росії кричать ОМОН, вони там всі як щурі розбігаються від страху. Коли в нас в Україні кричать Беркут, ми всі збираємося і стоїмо один за одного. Один за всіх! Один за всіх! Один за всіх! Друзі, з такою енергією, з такими очима, з такими людьми, це тільки перемога. Я хочу вам поаплодувати. Давайте поаплодуємо один одному. Разом! Сила! Разом! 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 Друзі, на нас з кожним цим днем, що б вони там не робили, як би вони там себе не паскудили, але то вони. Вони з нами не мають нічого спільного. Ми вільний український, європейський народ. Я повторюю кожен раз на своєму виступі. На нас з повагою дивиться весь цивілізований світ. Нас поважає вся Європа, нас поважає Сполучені Штати, нас поважає Азія. Друзі, ми з вами європейці і ми з вами молодці. Що там вони?